Усі ви, напевно, бачили нескінченні відео з виживанням на протязі ста днів в одному чанку. Що ж, напевно, кожен майнкрафтер має хоч раз це спробувати, бути заточеним на малесенькому клаптику світу і спостерігати за дивовижними речами, що кояться за кордонами. І я також не буду виключенням. Усім привіт! Сьогодні ми будемо намагатись вижити в максимум з цього світу за відведений нам час. сто днів – це з одного боку багатенько, а з іншого зовсім не так багато, як хотілося б. Найголовніше – це вижити, бо граю я у хардкорі і смерть означає кінець усьому. Тож, в голові я побудував собі деякий план розвитку на цей епізод, але спочатку треба зробити хоч невеличку якусь ферму, бо без неї буде смерть. Тож, я зробив перше дерево, надовбав камінчиків, зробив собі з них інструментів, викопав чорне... Стоп, не ті слова. Викопав невеличкий город і пішов його засіювати. Що ж, це смішно, але з усієї трави, яка тут була, мені не випало насіння. І я не можу поки що зробити ферму, бо мені банально немає чого саджати. Тож, з горем у серці та на порожній шлунок я пішов у печеру. Частина перша. Дослідження. Ну і значить запасся я таки кирочками, зробив собі факелів і понурився у дивовижний світ копання. Мені було неймовірно весело добувати всі ці ресурси. Я з величезним захопленням. Ні. Чесно кажучи, це було досить нудно. Але були й забавні моменти. Наприклад, цей. Кількість Х П, щит, так. Що це було? І, до речі, я знайшов печеру з мобами, тож в мене тепер є хліб. О, дивіться, які файні квіточки. І поки наш майбутній батон зростає, мені все ж таки треба їжа, тож... Ви цього не бачили. Ну і далі я повернувся до вивчення печер. Хе-хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе-хе. Таким чином, майже не вступаючи в сутички самотужки, я обійшов усі печери і почав свій шахтарський шлях в пошуках діамантів. Хм, дивіться, яка печерка. <gasps> Ну, і як це назвати?
Це мерзость.
Ось і докопались ми до бедроку, і тепер нам треба просто знищити все догори. Так, я серйозно, я хочу все тут викопати. Ні, ну це, напевно, знущання якесь. Ну, можна, будь ласка, мені алмази перемістити ось сюди. Я що, так багато прошу? Ну це знущання якесь, так? Чому завжди вони за кордонами? Чому не можна просто поставити їх тут? Хм, що ж це таке? Ну звісно ж, це діаманти, до котрих я не можу дістати. Що ж би ще це могло бути? М? Так, як ви вже зрозуміли, мені не дуже щастило в цей день, але все ж таки згодом я отримав свої перші діаманти.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ну нарешті, перші мої алмазики. Тільки я сподіваюся, це не один. Ні, ну це що, жарт якийсь чи що? Один алмаз. Один! Що ж, продовжимо. О, дивіться, що я знайшов. Що ж, я сподіваюся, що тут вас більше, ніж один. Після такого розчарування я піднявся на поверхню, щоб відновити запаси, подихати свіжим повітрям і знову зайнятися розкопками. Але на цей раз під землею мене зустріли дещо незвичайні гості. О, привіт. А що ти тут робиш? Ау, я вітаю вас зі слайм-чанком. Насправді, нам дуже пощастило, бо далеко не в кожному чанку в Майнкрафті можуть з'явитись слайми. А зважаючи на те, що він в нас тільки один, то самі розумієте. Але навіщо воно нам, поки не знаю. Фух, ну нарешті, нарешті я знайшов третій діамант і я зможу собі зробити діамантову кірку, бо копати кам'яними кірками ось цей сланець, ну це взагалі жах. П'ять діамантів, я гадаю, на всі мої потреби мені вистачить. І я гадаю, настав час розкрити першу з цілей на сьогодні. Я хочу добути повний набір діамантового обладнання і можу вас привітати з першим його шматочком. Але знаєте, що найжахливіше? Це те, що я майже весь діпслейт викопав. І це все кам'яною кіркою. Ох, скільки ж я часу витратив там. Але після апгрейду до діамантової кірки справи пішли значно швидше. І незважаючи на те, що досить швидко вона вийшла з ладу і я її відклав, на подальші розкопки в мене пішло усього дві години. Ну що ж, день сімнадцятий, і я тут трішечки покопався, і коли я кажу трішечки, ну ви розумієте, так? Тож ми можемо спокійно приступати до наступної фази нашого виживання, будувати різноманітні штучки. Частина друга. Розбудова. По класиці пропоную почати з домівки, але спочатку перечекаємо ніч. Для початку, щоб побудувати тут хоч якусь домівку, треба все тут підрівняти. Тож беремо лопату, беремо сокиру і ровняти все тут. Але спочатку треба зробити хоч якісь обладунки, бо ну щось я не відчуваю себе в безпеці повністю голим. Так, краще. А ось це залізо я ще залишу, бо в майбутньому воно нам сто відсотків знадобиться. Так, ну начебто усю зайву землю ми прибрали, і настала ніч, тож...
Що ж, ось така ось рама в нас вийшла, поки що виглядає дуже дивно, <laughs> як на мене, але в мене є бачення. Тож, повірте мені, треба тут щось прибрати. Секунду. Так набагато краще. О, дерево виросло. Так, ну що ж, я гадаю, що наша домівка готова і, як на мене, вийшла вона досить непоганою. Ну, а якщо з домівкою покінчено, то час приступати до трансформації нашого підвального приміщення. Знову копати. М? Тут я планую зробити дві зони. В одній половині підвалу я зроблю невеличкий склад з усім необхідним, а в іншій застелю газон, і там житимуть мої любі тваринки. І я буду спускатись туди темними вечорами, щоб скрасти свою самотність в цьому пустому та маленькому світі. А, тобто мені потрібна вовна. Багато вовни. Так, точно. І їжа. О, дивіться, тут вже все готово. Так, ну що ж, настав майже тридцятий день, і я можу сказати, що наше підвальне приміщення готове. Тож, наступна річ, котрою ми будемо займатись, це що? Ми дуже обмежені в ресурсах, дуже обмежені в залізі, дуже обмежені у всьому. Настав час нам зробити ферму мобів, бо за допомогою неї ми зможемо отримати мешканців. Вже в котрий раз. А будувати ферму я буду ось там, на горі. Для того, щоб почати будувати нашу ферму мобів, треба зібрати деякі ресурси. Взагалі-то всі ресурси я вже зібрав, і їх треба тільки дістати і перенести туди. Що ж, який мій план? Я хочу побудувати ось тут невеличку драбину до гори і на висоті десь блоків двадцять над моєю домівкою зробити ще одну платформу, а на цій платформі вже будувати ферму, яка буде займати увесь цей чанк, бо вона так буде найефективнішою. Будувати я ферму буду з дерева і з діпслейту, бо, ну, мені немає де розгулятись, так? Тож, будемо вижимати максимум з того, що в нас є. І велике будівництво розпочалося.
А.
Швиденько я накидав платформу, потім величезний стовп, потім ще декілька платформ. Ну, ви знаєте ці ферми, дуже складний дизайн. І ось наша ферма готова.
Ну, зрозуміло, типу з неї теж валиться усякий непотріб. Таким чином, вже на тридцять четвертий день я мав повністю функціональну ферму мобів, залишилось тільки дочекатись на зомбі-мешканців. А ось і він, і його менший брат, і мати відьма. Тож усі піддослідні зібрані, і настав час перетворювати їх на звичайних селян. Але є одне але. Справа в тому, що в цілому чанку було тільки дев'ять золота. А це означає, що ми зможемо зробити тільки одне золоте яблучко. А це означає, що ми зможемо вилікувати тільки одного мешканця. І ми ніяк не зможемо отримати другого. Тож, ходімо займатись чимось іншим. Ну гаразд, є в мене одна ідея. <clears throat> Частина третя. Пекло. В нас залишилось три способи дістати золото. Це вибивати золоті речі в звичайній фермі мобів, викопати його в пеклі, або зробити ферму золота в пеклі. Обидва останні варіанти пов'язані з пеклом, тож в мене не було вибору. Тим паче, я сподіваюся, що я просто зможу його викопати там. О, хтось дуже люб'язний побудував тут портал. Ходімо дивитись, що там. Так, що тут у нас? Я одразу бачу золото, але воно... Але воно, як завжди, за кордонами. І я почав копати. Знову копати.
Брись, я більше не можу. Губ-губ чи не губ.
Але гарно, що тут риється набагато легше. Усього за дві години я пробурив усе, до чого дотягнувся, і, на жаль, не знайшов достатньої кількості золота. Тож, в день сорок перший я почав будувати новісеньку ферму. Ну, взагалі важко це назвати фермою. Я просто викопав місце для спавну, прибрав підлогу на всіх поверхах, розставив люків, ледь не вмер від хоглінів рази три, кляті свині переростки, хоча б м'ясо добув. Позбавився їх усіх, і на день сорок четвертий ферма готова. Найгірша ферма золота в моєму житті, бо сім злитків я фармив майже десять днів. Що ж, усе золото зібрано і навіть переплавлено, і ми можемо приступати до лікування наших мешканців. Але спочатку я хочу все ж таки трішечки прикрасити це приміщення, бо ну треба ж в нормальні умови поселяти наших мешканців, так чи ні? І, до речі, поки я був у пеклі, ми переступили екватор нашого виживання. Тож, вітаю вас! На ремонт я витратив декілька днів, знов таки розділив приміщення на дві зони, пекельну та житлову з мешканцями, ну і відповідно задекорував їх. І тепер можна приступати до лікування наших мешканців і переміщення їх сюди.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Піднявшись знов на гору, я побачив жахливе. Ванька зник. Доведеться шукати ще одного, все одно ніхто не помітить. Ну нарешті, нарешті вони перетворюються. О, скільки часу то пройшло.
Єгу! Нарешті. Нарешті ви стали нормальними. Після цього я декілька хвилин дуже весело перевозив їх човнами. Правда, дуже весело. Дивіться. Ну весело ж, так? Що ж, вітаю вас з першими двома нашими мешканцями, і їм тут нічого не загрожує, і останнє, що нам залишилось, це зробити їм ліжачок, щоб вони могли зробити <laughs> діточок. Ну ви розумієте, так? Що ж, ну і тепер я можу сказати, що ще одна наша ціль на цей епізод виконана, і ми зробили собі мешканців, за допомогою котрих ми зможемо добути величезну кількість ресурсів. Ну, наприклад, повний сет обладунків. Тож, для того, щоб зробити нам сет обладунків, нам треба, по-перше, десь видобути емеральдів, по-друге, треба зробити правильні верстати для наших мешканців. Ну і річ, яка допоможе нам задовільнити обидві потреби, це ферма заліза. Найкраще місце, де її можна побудувати, це над фермою мобів. Тож я вліз на неї і почав будівництво. Блок туди, блок сюди, і ферма збудувалась. І не кажіть нічого, це авторська розробка. Після цього я знову підняв декількох мешканців нагору, посадив зомбі до в'язниці, декілька разів все перебудував, бо нічого не працювало. І нарешті на сімдесят другий день ферма готова. Отримавши джерело заліза, я зробив потрібних мені мешканців і почав з ними торгувати. Все йшло як по маслу. Я купляв еміральди, прокачував мешканців. Водночас ходив на рибалку і збирав деревину з залізом. Ресурси текли рікою. Я багатів з кожним днем. І згодом я почав втрачати концентрацію. Я став більш впевнений в собі, забуваючи, в якому світі я живу. І одного дня сталося це. Так, незважаючи на ризики, я пішов прямо до рук небезпеки. І на цей раз доля мене не пробачила. Усе, над чим я працював весь цей час, більше не важливо. Я ніколи не зможу виконати поставлені цілі, знову побачити своїх тваринок. Те, що стало мені майже рідним за цей час, зникло. І все через те, що самовпевненість перекрила відчуття реальної небезпеки. Тож, не повторюйте моїх помилок.